Та думаю, ви маєте це побачити, бос.
Man, I have to take off the door, pull up in a dinger, straight for the all in the floor with the toddlers.
Нащо нам ця порнобійка?
Бо її знімали на моїй плантації.
With the toddlers of your dumb, just know that we come from the bottom of the slum and we're on.
Тренере!
Джим, ану виробив це.
Та я просто.
Джим, негайно в офіс. Пенні, постав це і бігом за Джимом.
Це не я придумав, тренере.
О, чорт. Мел, на хіба ти дозволив розбити собі ніс? У тебе за тиждень бій.
Та до весілля заживе, я наче огірок.
Дивись мені.
Та тут на мільйон хапок, щоб я так жив. Та я тут реально крутезний, бля.
Put it on the net, do you wanna bet it?
Світло бомбезне.
We do a million a set. Put it on the net, do you wanna
Це те, що я думаю?
Так, але це вже найкращі дублі.
Тільки не кажи, що вже виклали онлайн. Негайно видаляй. Негайно!
Якщо по чесноку, я був вражений. Ще молоко не обсохло, а махатися вміють, шеф. Той, хто їх вчив, свою справу знає.
Дякую, я зрозумів. Щойно я погоджуюся на умови Меттью та шлю нахрін нелюда з його пропозицією. На одну з моїх ферм нападають.
Вперше за весь час.
На збіг обставин не надто схоже.
Це не збіг, це конкретна підстава.
Як її відшукали?
Ще не ясно. Я над цим працюю.